Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – літні місяці. Відгадайте, будь ласка, загадку. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо. Ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. Що це за місяць? Це червень. Відгадайте наступну загадку. Їде літо на коні та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи, а цей місяць зветься липень, звичайно. Відгадайте ще одну загадку. У місяці спекотнім тім жарко дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати свіжі фрукти. Що це за місяць? Звичайно, це місяць серпень. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео про літні місяці.
В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, яка пора? Літо. Літо – це шлях, який проходить природа від весни до осені. Це одна з чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Це найтепліша та найблагодатніша пора року. Літні місяці – червень, липень, серпень. Чому люди дали такі назви літнім місяцям? Червень отримав свою назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню червоних суниць, черешень. А садівники назвали цей місяць червнем, бо в ньому з'являється багато ненажерливої гусені, а гусінь у давнину називали червами. Над походженням назви липня ніхто довго не замислюється. Кожен відразу скаже, що вона пов'язана із цвітінням липи. Але зауваж, липа цвіте у червні, проте після її цвітіння бджолярі збирають мед, який називають липцем. Найважливіший для хліборобів місяць – серпень, адже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці був колись серп. Серпами жали пшеницю та жито, тому останній місяць літа дібрав собі таку влучну назву, пов'язану зі жнивами.
Давайте пригадаємо і назвемо літні місяці по порядку. Червень, липень, серпень. Правильно. А зараз за допомогою віршів та невеличких відеороликів дослідимо, як літні місяці дістали свою назву. І так, перший місяць. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті.
Що ж, настав час знайомитися з першим місяцем літа. Це червень. У цьому місяці самі довгі дні і самі короткі ночі. 21 червня настає день літнього сонцестояння, коли ніч дуже коротка, а світловий день такий довгий, що встигають награтися навіть самі несидючі пустуни. В червні в школах закінчується учбовий рік і починаються літні канікули. Вода в водоймищах прогрілася настільки, що можна купатися і плескатися досхочу. В червні птахи вже не так багато співають. У них з'явилася турбота. Треба годувати пташенят, що вилупилися. Проте вдень дзвінко стрікотять коники, а вночі ніжно співають цвіркуни. До речі, темним вечором на лісових узліссях і в затишних місцях міських парків можна побачити тендітні блукаючі вогники. Це світлячки. Одна з народних прикмет свідчить: якщо червневим вечором літають жуки, то буде чудова погода. А якщо вони кубляться на землі, то це до дощу. Давайте, малята, дивитись мультфільм про червень і слухати віршик.
На галявину уранці, де кружляють дзиги в танці і співають пташенята, позбігались зайченята. Рахувались по порядку, щоб робити фіззарядку, присідали, нахилялись, раптом дуже здивувались. Що за диво, серед літа в шубу білу оповита вся галявина, ну й сміх. Та невже це справжній сніг? Червень вже, а він не тане. Може, знов зима настане? То кидають пух кульбабки, хай літають, наче бабки.
Ось ми й познайомилися з першим літнім місяцем.
Наступний місяць і наступний віршик. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подружки, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт.
Наступним після червня йде місяць липень. Це другий місяць літа, і він самий спекотний. Опівдні сонце палить так нещадно, що всі намагаються сховатися в тіні. Задушливо й тихо навколо, навіть птахи не співають. Вся природа завмирає в очікуванні дощу, який принесе цілющу вологу і змиє з листя сухий пил. Липень – це пора грозових дощів. У липні поверхня невеликих ставків і тихих річкових затонів покривається дрібною зеленою рязкою, під якою люблять ховатися маленькі рибки. З батьківських гнізд вибираються ті пташенята, які повилуплювалися в червні. Тепер вони підросли і прийшов час вчитися літати. В місяці липня, як і в інших місяцях, є свої прикмети. Якщо, наприклад, вранці під час сходу сонця стоїть духота, то ввечері піде дощ. Ну що ж, прийшов час показати мультфільм про липень.
Дощі у липні де-не-де раптово набігають, а бабки спритні й прудкі над річкою літають. Співають жаби у воді, шебече горобець, рибалка ловить карася чи сома на дубець. Збирає мед бджолиний рій, стурбовано гуде. Так добре мріяти в стогу, коли вже ніч іде. Пливуть метелики казки між зоряних вогнів, все засинає навкруги під співи цвіркунів.
Ах, як я люблю наші уроки, а особливо мультики. Признаюся вам, що у мене для вас є багато цікавих мультфільмів про інші місяця. Але ми подивимось їх на наступних уроках. До нових зустрічей!
Наступний віршик та відео. Серп знайшла бабуся і пшениці жала, як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень, серпиком назвали.
А тепер, діти, давайте познайомимося з останнім місяцем літа – серпнем. Цей місяць вже не такий спекотний, як липень, тому що дні непомітно стають коротшими, а ночі довшають, і сонце не встигає прогріти землю так, як в липні. Теплий серпень – самий спокійний і тихий місяць року. В цей час у садах достигають вишні, сливи, груші, яблука та інші фрукти. На ланах збирають врожай пшениці і інших зернових злаків. Лісові мешканці починають збирати запаси на зиму. З насиченої вологою землі всюди зростають різноманітні гриби. Збирати гриби дуже цікаво, але обов'язково треба бути дуже уважними, тому що трапляються й отруєні гриби. Тому, малята, найкраще збирати гриби разом з дорослими, які знають, які гриби корисні, а які отруєні. Якщо мурашки будують великий мурашник, то зима буде довга й холодна, а якщо місяць червонуватий, це до сильного вітру. А тепер давайте дивитись мультик про цей місяць.
Тихо, тихо в'яне літо, на ланах зібрали жито. Дні коротші настають, діти по гриби йдуть. Ось лисички, ось опеньки, там великі, тут маленькі. Все уважно оглядайте, повний кошик набирайте. Місяць серпень на підході, справ багато на городі. Ну, дружно, не зітхай, всі збираємо врожай. Помідори, сочевицю, груші, яблука, пшеницю, овочі та фрукти на зиму продукти.
Ось і закінчився наш урок. На наступній зустрічі я розкажу вам, діти, про перший осінній місяць. А зараз я кажу вам до побачення, мої маленькі друзі.
Погляньте, будь ласка, на малюночки. Роздивіться уважно і скажіть, який термометр показує погоду влітку? Давайте роздивимося перший термометр. На ньому вказана температура повітря нижче нуля. Чи буває нижче нуля влітку? Ні, значить, перший термометр нам не підходить.
На другому термометрі ми бачимо температуру повітря рівно 0 градусів. Пригадайте, дітки, чи буває влітку така температура? Звичайно, ні. А ось на третьому термометрі температура повітря 30 градусів Цельсія, тобто плюс 30. Дуже спекотно. Саме цей термометр вказує, яка погода буває влітку. Який літній місяць ти найбільше любиш? Назви його назву та поясни, чому саме цей місяць літа тобі найбільше подобається. Прочитайте прикмети про літні місяці. Під час літніх канікул спробуйте перевірити їх, чи здійснюються ці прикмети. Якщо в червні рідкий дощ буває, то у вулику медок прибуває. Парує в серпні туман над лісом, пора йти по гриби. Багато павутиння в серпні на довготривалу і гожу осінь. Ось такі прикмети є про літо. Хвилинка-цікавинка. В Арктиці майже не буває літа, або воно зовсім коротке. У різних куточках нашої планети літо різне. Наприклад, у тропічних і екваторіальних місцях воно триває цілий рік. На полюсах літо триває 6 місяців, а в нас всього лише 3. А наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось, червоний колір на уроці мені сподобалось, жовтий колір на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!